Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, приєднується до ефіру. Ганна, добрий вечір.
Доброго вечора.
Я так розумію, ви як лобістка їздите у Сполучені Штати, як лобістка інтересів України. На вашу думку, ось теперішнє рішення відрядити десант у США, чи воно доречне і чи воно не запізніле?
Ну, насправді я тішуся, тому що, знаєте, стукайте і вам відчинять, кричіть і нарешті вас почують. Тому що про от ідею візитів і системної роботи гри національної збірної я говорю вже, не знаю, спочатку вторгнення 2014-го за п'ятого президента, а за шостого після повномасштабного фактично геноциду постійно. І навіть наші всі спроби зустрітися з президентом ще в квітні 22-го року, тоді, коли ми поїхали як представники народу України і мали 40 зустрічей, тоді ще з спікеркою Пелосі, казали, давайте сідати і планувати постійну кампанію, тому що тут важливо працювати не лише з Сполученими Штатами Америки. В наступному році по всьому світу будуть вибори парламентські, президентські, і дуже важливо, щоб рівень підтримки до України і розуміння геополітичного значення перемоги нікуди не зменшувався. Що стосується Вашингтона, я тільки повернулася із Сполучених Штатів Америки і можу до цієї ідеї, якраз яку втілює Офіс президента, додати ще, що важливо працювати, зокрема, зважаючи на те, як активізувалися лобісти, яких найняв Новінський, і як вони там плачуться, як погано московському патріархату в Україні, як над ними знущається президент єврей, як Україна переслідує права православних, то потрібно вже після візиту Всеукраїнської ради церков відправляти ще додатково представників різних церков, капеланів, особливо є і жінки-капеланки. І це теж посилить. Так само важливий голос фермерів українських, тому що ми тільки мали спільну дискусію із Сінді Маккейн, з сенатором Кунсом, який близький до президента Байдена і буде навіть вести його кампанію. Але тут важливо не тільки з республіканською партією працювати, те, чого не робилося останні 2 роки, і це був прорахунок, скажімо, наших представників, тому що ставка робилася тільки на чинну адміністрацію. І тому зараз треба доганяти те, де ми не докладали зусиль. Ось, і
Ганна, дозвольте, я одразу уточню. Ви говорите, чий український голос важливий, але з ким говорити? Тому що от зараз їдуть не в Вашингтон, їдуть по Штатах, а якраз у Вашингтоні буде засідати і Сенат, і Палати представників. І от, наприклад, Дар'я Каленюк пише про те, що дуже важливо говорити з євангелійськими церквами в консервативних штатах. Чи ви погоджуєтесь, на кого саме спрямовувати ось цю українську адвокацію?
Ну, насправді ще під час Трампа я пам'ятаю наш візит, коли ми їздили, спілкувалися із представниками молитовного клубу Трампа, і їм доносили позицію. Це був, здається, 2017 рік. Я тоді ще була в статусі голови комітету у закордонних справах. Пояснювати, що які говорили, що подивіться на Росію, президент Путін захищає сімейні цінності. Тобто весь цей, я навіть не знаю, як дипломатично назвати, ну, bullshit, чи англійською мовою це bullshit, якщо так чесно прямо говорити, розумієте?
Наратив.
Але треба було їм пояснити, тому що такі наративи, вони були достатньо вкорінені в багатьох представників протестантських церков. Тому зараз, очевидно, треба подивитися якраз на відсотки, скільки євангелійських протестантських церков саме в республіканців. Плюс є невелика група МАГА, інших, які всередині республіканської партії, вони хоч не сильно впливають, але вони настільки звучні, голосні, що з ними треба говорити. От на цьому тижні перебуває з візитом британська делегація, яку очолює Ліз Трасс. Ми спілкувалися із тими, хто туди їхав на минулому тижні, в п'ятницю, ділилися певними апдейтами. Тому нам треба не тільки, щоб українці туди їхали. Важливо також, щоб їздили британці, балти. Дуже бажано, щоб це були так само скандинави, оскільки позаду мене карта, якщо ми візьмемо про Шпіцберген і нові загрози Арктики, Антарктики, то треба пояснювати, що дуже просто, бо зараз, до речі, ще те, що збільшилася кількість статей про те, що війна в Україні, її не можна виграти, Ukraine War is unwinnable, і перемовини, або давайте переглянемо, а що таке перемога. Ну, мені здається, що треба чітко цей меседж не тільки вустами українських делегацій, якими вони б не були за тематикою, за спеціалістами, пояснювати, що будь-яке примушення України до перемовин – це капітуляція Заходу перед РФ і перед віссю зла. І це має бути дуже чітко пояснено. І ми, наприклад, зустрічалися ще з тайванськими представниками, тому що в Тайвані теж будуть вибори в січні 24-го року. І Тайвань якраз є нашим голосом. І деякі республіканці приходять до тайванців і кажуть: а чому ви фокусуєтесь на підтримці України? Ви думаєте про себе, про загрозу Китаю для вас. Ви про свої національні інтереси в першу чергу. Але я думаю, що важливо, щоб Офіс президента забезпечив перше, щоб були не тільки представники «Слуги народу», але й представники опозиції. Це те, що я казала раніше, що має бути спільна стаття президента і генерала Залужного, тому що забагато питань про тертя, про конфлікт між політичним керівництвом і військовим.
Ми говорили якраз про це у попередньому випуску. І, Ганно, дякую вам, що ви знову про це згадали. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, була з нами на прямому зв'язку. Дякую.